Так, всім доброго ранку. Хочу зняти таке відео. На позапрошлому копі знайшов таке навершя. Ну, це печатка. Це однозначно, що перстень був. Він був грязний, я почистив, і він оказався, що він срібний. Ось такі узори. Такі узори на ньому. Така ручна робота. Він сам поломаний, от уха осталися з одної сторони, з другої. Ну, ось такі класні узори. В ньому видно, що ручна робота. Дуже гарна робота. Тут посередині був камушок. Я думаю, наверное, знаю. Черняхівський, не черняхівський. Перстень був. Ну, робота така ручна, класна. І він оказався, він срібний. Ось такий гарний був перстень на то время. На той час був гарний перстень, я думаю, якогось вельможи. І те, що він срібний. Ось такий перстень був. Наверно, гарний був на то время. Ухи. От такий перстеньок був. Срібний.